Літо – це час, коли короткі плаття і купальники максимально відкривають наше тіло. Пора, коли жіноче тіло має виглядати доглянуто і звабливо. Для тих, хто не подбав про свою зовнішність завчасно або просто лінується виснажувати своє тіло вправами, існують апаратні методики створення та повернення краси. Із питанням, як у короткі строки повернути собі привабливий вигляд, ми звернулися до фахівців у цій справі. Медичний центр «Оксфорд Медікал». Медичний центр «Оксфорд Медікал» – це кращі лікарі різного профілю, найвищий рівень медичного обслуговування та сучасного обладнання. Працює «Оксфорд Медікал» у кількох напрямках – урологія, проктологія, гінекологія, косметологія та дерматологія. Відділення естетичної медицини клініки «Оксфорд Медікал» пропонує великий спектр апаратних та ін'єкційних методик по корекції фігури і омолодження шкіри обличчя та тіла.
В медичному центрі Oxford Medical в косметологічному відділенні ми надаємо широкий спектр послуг: видалення вторинно пігментованих плям, видалення пігментації, куперозу, лікування вугрової хвороби, е, усунення вікових змін, видалення небажаного волосся та корекція фігури.
Завдяки сучасному обладнанню та професіоналізму фахівців процедури проводяться практично безболісно, без побічних ефектів, швидко і ефективно. У цьому пропоную переконатись. З VelaShape можливо досягнення неймовірних результатів у боротьбі з целюлітом без побічних ефектів. Унікальні можливості апарату всього за один сеанс дозволяють значно зменшити скупчення целюліту, а кожна наступна процедура заново моделює вашу фігуру. Технологія ЕЛОС, за допомогою якої проводиться корекція фігури, на сьогоднішній день найостанніше наукове досягнення в області корекції фігури, відновлення після пластичних операцій і ліпосакцій. Принцип корекції фігури апаратом Велла – це не тільки лікування целюліту, але й омолодження шкіри, а також зниження ваги. Апарат не має аналогів у світовій практиці. Він включає в себе чотири абсолютно нешкідливі способи впливу на організм. Перше, інфрачервоне випромінювання нагріває поверхню шкіри до потрібної температури.
Друге, струм радіочастотного діапазону переміщує тепло глибоко всередину. Третє, спеціальний пульсуючий вакуум розгладжує шкіру за рахунок посилення припливу крові до сполучних тканин. Та четверте, обертання спіралеподібних роликів шейпер здійснює перерозподіл рідини в лімфатичні протоки.
Популярною та ефективною процедурою омолодження є тредліфтинг, тобто три де мезонитки.
Тредліфтинг – новітня технологія омолодження та тривимірного моделювання обличчя та тіла. Технологія три де-мезонитки або тредліфтинг, яка з успіхом застосовується на практиці в медичному центрі Оксфорд Медікал у Львові, дозволяє всього за одну процедуру добитися ефекту, який можна прирівняти за результатом до хірургічної підтяжки. У косметології давно застосовують технології введення різних ниток для омолодження і підтяжки шкіри обличчя. Але нитки, які використовувалися раніше, залишалися в тканинах назавжди. І лише недавно з'явилася методика три де-ліфтингу нитками, які повністю розсмоктуються через кілька місяців, залишаючи на місці введення власний колагеновий каркас. Це унікальна можливість коригувати овал обличчя та контури тіла. Мезотерапія – це техніка введення спеціального внутрішньошкірного коктейлю на глибину від пів до шести міліметрів. Необхідно це для того, щоб вітаміни і мінерали, нуклеїнові кислоти і амінокислоти проникали безпосередньо в дерму, середній шар шкіри, куди не можуть проникати засоби, що наносяться на поверхню шкіри. Мезотерапію також успішно застосовують для відновлення шкіри на обличчі та тілі після пластичних операцій, хімічних пілінгів та лазерної шліфовки. Мезотерапія добре поєднується з контурною пластикою та ін'єкціями нейтроксину типу А.
В медичному центрі Оксфорд Медікал ми також видаляємо небажане волосся на будь-яких ділянках тіла. Елос-епіляція – це взаємодія трьох видів енергії – електричного струму, світлової енергії та лазерної енергії. Вона е, спровокує руйнування волосяної цибулинки і з часом волосся випадає. Тобто спочатку зменшується його ріст, а через шість-вісім процедур ми бачимо випадіння волосся на тій ділянці, яку ми обробляємо. Перевагою елос-епіляції є те, що вона діє на будь-яке волосся, на жорстке, на світле, на темне. Так як лазер діє тільки на темне жорстке волосся, елос-епіляція діє так само і на світле, і на темне волосечко. Протипоказами до проведення елос-процедур є вагітність, злоякісні захворювання, наявність кардіостимулятора в серці, аутоімунні та ендокринні захворювання, а також будь-які шкірні захворювання.
Детальнішу інформацію про усі процедури ви можете отримати на індивідуальній консультації. Отож, запрошуємо усіх в медичний центр Оксфорд Медікал.
І нарешті до найцікавішого. Медичний центр Оксфорд Медікал для усіх клієнток підготував три акційні подарунки. У період з першого червня по тридцять перше липня, завітавши на будь-яку процедуру Еолос омолодження, ви отримуєте у подарунок ультразвукову чистку обличчя. Зробивши елос-епіляцію ніг, у подарунок отримуєте епіляцію зони бікіні, а при оплаті відразу трьох процедур з корекції фігури на вас чекає ще дві процедури у подарунок. Деталі та консультацію ви можете отримати за телефоном двісті сорок п'ять нуль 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 нуль. Це була програма «Тема нова». Не забувайте слідкувати за своєю зовнішністю, краси вам і хорошої погоди. Побачимось!